О. Т, Т, Д, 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 Д,
Всім привіт! Мене звати Inna Radchuk, і я, як завжди, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнім відео я хочу додати вам трішки святкового настрою та показати, як прикрашаю квартиру, ялинку до новорічних свят, до Різдва, можливо, когось надихнути, знову ж таки створити святкову атмосферу, бо, чесно кажучи, я ще не відчуваю цієї ейфорії свята в повітрі. Тож таким чином буду підіймати настрій і собі, і, можливо, вам. Тому залишайтесь, не перемикайтесь, додивіться до кінця, як оцініть результат. Напишіть в коментарях, можливо, ви вже прикрасили ялинку, можливо, у вас є якісь ідеї, з радістю прочитаю. От, власне, на вулиці вже вечір. Купували ми ялинку, яка за мною ще зранку. У нас сьогодні місія, ідемо за новорічною ялинкою. Помічники. Куди ви їдете? Помахай привіт. Віночки є, прикрашати самостійно. Такі кущики двадцять чотири долари. Букети. Типу можна самому їх ліпити якось. Думаю, що візьму кілька. Гарно. Пішли вибирати ялинку. Нічого не видно, бо сонце. Такі от. один і вісім, два метри. Досить велика. І пахне, до речі. Безкоштовна упаковка в таку сітку. Вони там зачищають ще корінчик, щоб було безпечно. Ну, так от це виглядає.
О, молодець, сильніше. Давай, давай. Опа! По щочкам. Супер.
Чекали насправді, поки опустяться всі гілочки, оскільки від холоду вони були підняті вверх. Мені дуже вона подобається, я не знаю, що це за сорт ялини, але дуже сподіваюся, що вона не осипеться до кінця свят і буде така ж пишна і гарна. От чоловік уже прикрасив її гірляндами, того що для мене це прям <laughs> болюча точка. Мені не вистачає терпіння, аби розплутати ці всі гірлянди. Вибір іграшок для мене був насправді трішки обмеженим, оскільки, окрім естетичної складової, важливим критерієм було те, аби іграшки були безпечні для мого сина. Тому я обрала такі вільветові пластикові іграшки, аби не билися, і син міг з ними взаємодіяти, якщо йому раптом захочеться полізти. Ці замовляла тут на місцевому Амазоні, а ще знайшла зірочки, це ейч енд ем Home, мені вони дуже сподобалися, вони металеві, такий додатковий якийсь акцент на ялинку, окрім кольорів, і воно гарно гармоніює із верхівкою, яку я знайшла теж в місцевому магазині Target. Мені вона дуже подобається. Іноді мені здається, що я б хотіла мати власну колекцію іграшок, знаєте, таких різнокольорових, як в нашому дитинстві. От. Але естет мені потім каже, та ні, все прекрасно, чого ти? І майже кожного року я маю ідеї, як би я хотіла прикрасити ялинку. І потім щось іде не за планом, або я не знаходжу іграшок такі, які б мені хотілося. Але майже кожного року, та кожного року, останні кілька років, мені мої ялинки дуже подобаються. От, в минулому році в Чикаго я прикрашала цукерками. Теж було досить оригінально. Мій маленький помічник заснув, тому прикрашаю сама. До речі, бачили цьогорічний тренд а, із такими а, сосульками, так, сосульками а, кришталевими. І не повірите, я навіть думала, що ще не бачу цей тренд. Я минулого року надихнулась в Пінтересті і думала, що буду собі так прикрашати, але щось в останній момент передумала.
Яка ялинка без подарунків, тому під низ покладу подарунки для свого чоловіка, а точніше це адвент-календар, який я втілила цьогоріч для нього. Купила двадцять чотири подаруночки, загорнула їх у папір і підписала циферками, щоб він кожного дня відкривав новий подаруночок. Взагалі мені дуже сподобалася ця ідея з адвент-календарем, так як він мені кожного року, вже десь три роки поспіль точно, дарує адвент-календар косметичних брендів. От, і я хотіла насправді щось чоловіче знайти, але мені натраплялось тільки Нівеа. Смішно, так. Тому я підбирала щось максимально корисне для нього, аби не захламлятись. От, і щоб йому сподобалося, і було справді задоволення від подарунку. А, от. Тому будемо відкривати всі разом, оскільки я знаю, він теж мені підготував якісь подаруночки. І я для сина підготувала адвент, якщо ви ще не бачили, є відео найперше на моєму каналі, тож запрошую подивитись. Так, двадцять чотири подарунки. Запакувала я їх раніше, оскільки з маленькою дитиною встигнути зробити і ще й зняти все разом – це просто щось неможливе. Тому заздалегідь все підготувала. Так, тут сімнадцятий номер. Взагалі люблю естетику е, запакованих подарунків, додає якоїсь такої ефекту сюрпризу. Ну і гарно, коли коробочки запаковані. Пам'ятаю, в дитинстві у нас були такі пакети для цукерок різнокольорові. І насправді тут в Америці дуже великий вибір пакувального паперу. Очі розбігаються, я до останнього вагалася, чи я вибрала той, що мені подобається, і чи взагалі він підійде в загальну картину. Оцей з лоскунчиками мені і в Threads я постила, сподобався всім найбільше. Не планувала насправді купувати, але побачила дуже красиві е, такі шкарпетки підвішуються для подарунків е, від Санти е, з нашими ініціалами е, сина, мені і чоловіку, е, з такими зеленими помпонами. У мене все зелене, як я казала вже, це мій улюблений колір. І вони самі такі білі, в'язані. Ну, дуже мені сподобалося.
Трішки для запаху. Я купила, вона мені нагадує про дім, де б ти не був, дім всередині тебе. Така пам'ятка. А це ялинка біля дому. Куди ж без свічок? Обожнюю свічки. Знайшла такі гарненькі підсвічники, лускунчик, до речі, улюблений мультик мого дитинства. І бант. І це свічки, які мені мама вислала з України. Уже прикрашу. Обожнюю свічки. Як на мене, гарно виходить. Доволі затишно. Ну і заключна частина – це адвент-календар для мого сина. Я його зробила, повісила, точніше, сьогодні в день. Розповідала про наповнення також на своєму каналі. Додам в опис під відео посилання. В цілому вийшла така от картина. Дякую, що додивилися це відео до кінця та прикрашали разом зі мною цей куточок. Напишіть в коментарях, як вам, чи сподобалося. Завжди з радістю читаю. Всіх обіймаю і бережіть себе!